Всім доброго, мирного ранку, друзі. У нас сьогодні, ось бачите, що робиться. Вчора так злило після 3-ї години дня, як почало лити. І ось тільки вночі закінчилося. Мокротиня, думали, вже можна буде сапати картоплю. У мене ще не кавуни не посаджені, не дині. І огірочки треба під пленочку, під парничок посадити, але нічого цього ми не зробимо. Вчора не вспіли, тому що пололи пленки, ці парнички ось. А сьогодні я не знаю, що нам робити. Напевно, ми цю деревину спиляємо зараз. Ось у нас персик один маленький пропав. Збрали ми в одних людей, то від них усі дерева вже пропали, вже викорчували. Вітер у нас такий зараз. Вон, чуєте, як теплиці пленочкою б'є. Стала за нашою тепличкою та трошки, щоб затишок був. Вон картопля, бачите, як ворушиться. Вчора сусіди вже підкормку давали, ми ще не будемо, у нас ще не вся повністю зійшла гарно. Потрібно, щоб вона вся зійшла гарно. Потім дати азотне добриво. Ну, а я піду робити другі справи. Сьогодні поки повичищали у всіх. У нас хоч і кругом зацементіровано, але все одно, поки повичищали, поки повигрібали все. Бо чвакотині я таке не люблю, я люблю, щоб було все сухеньке, чистеньке. То ось так і живемо потихеньку, помаленьку. В селі завжди роботи дуже багато. Ми вчора посадили з чоловіком капусточки, там, не знаю, корчиків з 30 чи 40. І якраз дощик і завторив. Там ще вон чуть-чуть осталося. Вже вона підросте, та потім досадимо. Я вам, друзі, сьогодні покажу. Мене просили з того каналу «Життя, як воно є». Люди просили показати, чим ми загортаємо картоплю. То сьогодні чоловік вам покаже, розкаже, чим, як. Північні райони і центральні ще деякі садять картоплю, то їм це знадобиться. Пробачте, що відео вийде трошки пізніше, чим я хотіла. Я все-таки думала, що я верну той канал, але, напевно, вже не верну. Ну нічого, я дякую своїм підписникам, які перейшли до мене з того каналу. Я вас не підведу, я завжди дивлюся ваші відео.
Ввечері, коли вже повечеряємо, заходимо в хату, то я включаю телевізор, чоловікові говорю: я спочатку подивлюсь своїх дівчат, а потім вже ти свою рибалку будеш дивитися. Ну, на телевізорі <laughs> великий екран, то там краще дивитися. Але я не завжди пишу коментарі, пробачте, якщо дивлюсь на телевізорі, там дуже тяжко, ну як довго писати коментар. А як дивлюсь на ноутбуці, то я вже пишу завжди коментарі вам. Але просмотри я завжди вам роблю. Сьогодні розщепила стирку. Ту неділю не стирала після Пасхи, тому що дощі й дощі. І ось прийшлося сьогодні вночі дві машинки закласти стирки, а тепер ще ось одна крутить. То зібралось дуже багато. Поки в городі не можна зайти щось робити. Сьогодні спиляли вже цю деревину, куча гілок. І тепер цю зараз будемо пиляти. Даже не віриться, друзі, що тут така була красота, як вона квітувала, я показувала вам на тому каналі. А зараз все ось таке чорне і ні одної абрикоски немає. Ні, є ось одна, брешу. Бачите, яка є. Ось одна абрикоска є, ну за одної цієї не будемо заставляти ціле дерево. Ось так. Зараз покажу вам. Бачите, гнію скільки сьогодні навичищали, але стежка мокра і не можна вивезти. Ось тут куча гілок. Сьогодні потрібно це все перерубати і скласти, тому що немає роботи в городі, немає зараз. Вірніше, її є, але все мокро. Тут ось теж гілки. Зараз будемо там пиляти. Скільки у мене сьогодні роботи, капець.
Друзі, ви мене просили, щоб я показала вам, як ми загортаємо картоплю. Зараз чоловік вам все покаже. Ось такий він агрегат зробив, який чіпляється на мотоблок. Це для мотоблока. І дуже раніше ми руками загортали, а це дуже така, ну ви побачите, дуже гарна конструкція, яка дуже правильно і гарно працює. Я вам покажу, як загортається, все покажу. А зараз чоловік скаже, які розміри і все він робив.
Доброго дня всім. Розміри. Задня частина має бути 20 см. Висота також само. Майже 20-22. Це угольник називається.
Це оцей лист, да, який загортає 20.
Цей угольник соєдиняє оці два листа. Оце так називаємо ребра жорсткості, щоб воно не згинало його. Ось цього вони, о, ці о. Так само і з цього боку теж. Потім оці листи розгортаються. Тут 20 см, щоб лишалося середина ряду загорнута. А тут як іде між рядами, не знаю у кого, у мене міждуряддя 70 см. Ось дивіться. Сюди видно? Догори дригом. 70 см. Тут теж планочку ось. Прикрутив угольники, приварив, прикрутив на гайки. Якщо кому треба міждуряддя більше, на оцих угольниках ріжете турбіночкою, така є, типу фрези. От, і можете собі їх розгортати ширше, вужче, як вам буде завгодно. Тут стояк.
Це планка для кріплення.
Планка для того, щоб її ставити. У мотоблокові звичайнісінький наш український кентавр 6,5 кВт, семисильний. Тоді пізніше я вам покажу, тому що зараз він стоїть без колес, ці вентиля побривало на камерах. Я вам потім покажу цю систему, куди я придумав, щоб ставити її. Вже дуже багато по моєму цьому, так сказати, проекту зробили собі ці фігні, ці комедії.
Сусіди багато хто брали.
Одна маленька хитрість. Дивіться сюди. Він, коли йшов, отакого.
І він загортав, заривався. Отако. Вічно мотоблок заривався. Тому я що зробив? Це вже було тричі або чотири. Чотири рази. Ось о, тут вона має висоту 20 сантиметрів. Тут теж було 20. 5 сантиметрів. Я відступив звідси турбіночкою, а сюди вийшов на 0. Я спочатку взяв 3 сантиметри, бачу, так і лишилося 20, а ця лишилася 15.
Ну, значить, тут ця сторона 20, а тут.
Я спочатку 3 сантиметри одрізав.
Угу. Угу.
Потім почувствував, що мені мало, він знову заривається. От, я відрізав ще 2. Тут 2, а тут на 0. Отак от, клини вирізав.
Ну, в общій сложності ти тут 5 відрізав, так?
І тепер вона стоїть тут 15 висота, тут 20 лишилося.
Угу. Угу.
Тепер, коли я йду, загортаю його, воно стоїть, <clears throat> отако стояло, і тут уголки оці заривалися. А тепер воно стоїть отакого. Тобто це йде трошки вище, а тут уже хапає землю і робить бугорочок.
Ну, ось така.
Отут 20 висота сантиметрів, тут 15.
Ну, ось бачите.
Тут 20, там 70.
Ось бачите, яка конструкція. Ви можете поставити відео на паузу і це все подивитися. Я вам все показала, ось де закручується.
Нічого складного. Геть. Нічого складного.
По такій системі у нас дуже багато хто брав, хто купляв мотоблоки, розміри ці брали і робили собі таку загорталку.
Розміри. Тут ось де в стойки ось декілька отвірів дрелькою. І де вам треба, на якій глибині ходити, які колеса. Під колеса можна регулювати. Якщо колеса на восьмий розмір, ну маленький, і 10-й розмір. Якщо на 10-й, то його треба нижче опустити трошки. Я от ходжу на 10-му тут. Якщо на 8-му, то його треба буде підняти через дірочку от сюди.
І він куди кріпиться? Наперед, да?
Спереді пліта на мотоблокові теж приварена.
Ну, оце хто у кого є мотоблоки, то це дуже гарна конструкція.
Можна зараз витащити його, ну там коліща одне геть розібране.
А що в тебе з перчаткою? Покажи мені. Це...
А це твої арки варив.
О,
І турбінка, і от сварки ці.
попалив. Це я тобі ж, це що я тобі винна перчатки.
Да, попалив. Ні, ще півпака пива.
А, і ще півпака. <laughs> Нормально. Ну ось, друзі. Ось так ми загортаємо картоплю.